Вітаю вас з нагороджуємо почесною грамотою Херсонської ОВА. Попри всі ворожі обстріли, попри в Бериславському районі несприятливі погодні умови, ви все одно працюєте, ви все одно робите неможливе для Херсонщини і для України. І від імені жителів Херсонщини хочу подякувати вам за це. Повірте, от кожен, особливо зараз, цінує вашу роботу. Цінує те, що ви робите, неможливо зараз тут. Дякую вам за це. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Повірте, чим ми можемо, завжди будемо поруч, завжди будемо допомагати. Я бажаю вам не опускати ніколи руки, йти, як і ви йдете, завжди до своєї цілі і досягати їх. Слава Україні!
Вітаю вас з цим святом. Ви дійсно справжні герої в таких умовах працювати під обстрілами. Бериславський район, я бачу, як ти дивишся на цю пшеницю, да, на овець, да, я розумію твій настрій.
Думав, що ще жити, якщо чесно.
Да, але ну, працюємо. Я, Олександр Сергійович особисто зустрічався із міністром аграрної політики. Я думаю, що ми це. І це питання, яке там виникає у вас з банками, також сьогодні обговорили. Я думаю, що ну, дотиснемо, да.
Дотиснемо. Дотиснемо по відшкодуванню 100%.
Держава повинна допомогти, враховуючи ці. Дякую вам за роботу, за ваш героїзм. Слава Україні!